День народження в UPG, а подарунки отримуєш ти. Заправляйся та вигравай до 22 літрів пального.
Здається, дід всія України не витримав.
Менш ніж за 100 днів ця нова адміністрація завдала стільки шкоди, стільки руйнувань і збитків.
Привіт, мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку годин і хвилин, бо тут як у вакуумі застиг лише один час – 24 години. На те, щоб Трамп відповів на слова Байдена. Майже 100 днів ми нічого не чули від попереднього президента Сполучених Штатів, від Джо Байдена. Натомість, чи не щодня прізвище Байден лунало у всіх промовах і дописах Трампа. Один із останніх – це допис у власній соцмережі про те, що ця війна – це взагалі не війна Трампа, а Зеленського і, як там, скрюченого, або ж, як тепер каже, сонного Джо. Так він так, власне, і написав. Я думала, що це українська практика у всьому звинувачувати попередників, але виявляється, що ні. Хоча до Трампа ніхто і ніколи так про попередніх президентів не говорив. Та й загалом здається, що Джо Байден так часто з'являється в промовах Трампа, бо це єдине, що його дійсно турбує, що в 2020 році Байден чесно, законно, демократично і з великим відривом виграв вибори у Трампа, а значить, він був кращим. І саме це не дає покою Дональду Трампу. Нарцисизм Трампа – це найцінніший актив для росіян. Вони це знають і вони цим активно користуються. Такий висновок можна, власне, зробити з того, що у США зараз переважають російські, а не європейські наративи.
Як можна бути свідком наших втрат і наших страждань, розуміти, що роблять росіяни, і все ще вірити, що вони не агресори, що не вони починали цю війну? Це говорить про величезний вплив інформаційної політики Росії на Америку, на політику США і політиків США.
Трамп каже, що це не моя війна, але тоді так виходить, що це і не війна Зеленського. Зеленський не був президентом, коли Росія вторглася в Україну, тобто в 2014 році. Він був обраний в 2019-му. Тоді ж Росія вторглася в Україну вдруге, спробувавши вбити головнокомандуючого, захопити Київ і колонізувати Україну у лютому 22-го. Він не починав війни з Росією і не був президентом, коли Україна закріпила членство в НАТО у своїй конституції. А це відбулося в 2018 році. Однак саме Зеленський викликав гнів Трампа за те, що не оцінив американської щедрості, яку надав не Трамп, але яку Трамп вибачив. Трамп пробачив Україні 200 мільярдів доларів, борг якого у нас ніколи й не було. Його урізали втричі. Це сталося після чергового раунду переговорів у Вашингтоні минулого тижня, і про це повідомляє Bloomberg. За даними джерел, знайомих із ситуацією, адміністрація Дональда Трампа знизила свою оцінку обсягу наданої підтримки втричі, тобто з 300 мільярдів доларів до 100 Мільярдів, що наблизило позицію США до української оцінки, яка становить трохи більше 90 мільярдів доларів. При цьому США наполягають на тому, що у фонді вже було зараховано виділену Україні допомогу, але таким чином США не беруть на себе жодних зобов'язань щодо майбутніх інвестицій. Ну і ключовий інтерес України до того, щоб США інвестували реальні гроші, поки що переговори з цього пункту, кажуть, йдуть не дуже. В новому варіанті також прописано, що вклади до інвестиційного фонду стосуються майбутніх проєктів, а не поточних. Якщо формулювання Bloomberg є правильним, то це означає, що Україні не доведеться виплачувати США компенсації від ресурсів та інфраструктури, які вже приносять нам дохід і до яких США не мають жодного відношення. Інвестиційний фонд все ще залишається під контролем Вашингтона. Україна хоче, звісно, досягти спільного контролю над ним, і розмір фонду все ще не визначений, бо Україна хоче чітку цифру, а Сполучені Штати постійно коливаються. Ну і окремо також Україна зараз домагається скасування права першої ночі, так званої, для Сполучених Штатів і на наші ресурси, відповідно, оскільки це може завдати нам шкоди під час вступу до Європейського Союзу. Тож чи прийме таку позицію Україна, залишається поки що незрозумілим, оскільки допомога, я нагадаю ще раз, була безповоротна. Я про ті 100 мільярдів. А безповоротна – це означає нікому нічого не винні. Тобто, ще раз, в той час, як КНДР надали Росії майже 5 мільйонів боєприпасів, це з'ясували Reuters, нам кажуть: поверніть те, що ми дали вам для захисту. Велика Росія, виявляється, не може сама здолати Україну, тому залучила до цього процесу Іран, КНДР і КНР. А Трамп каже: ви не нападаєте на когось у 20 разів більшого за вас, а потім сподіваєтеся, що люди дадуть вам ракети. То чому ж тоді Росія напала на країну у 20 разів менше і все одно, як бачимо, на це сподівається? Північна Корея за 20 місяців відправила Кремлю понад 15 тисяч 800 контейнерів з боєприпасами. Аналітики ідентифікували щонайменше 64 поставки з КНДР до Росії із серпня 2023 року по березень 2025 року. Аналітики Reuters кажуть, що таким чином значні обсяги військової допомоги зробили Північну Корею критично важливим постачальником для Кремля. Там зазначають, що завдяки цим поставкам КНДР російська армія отримала від 4 до 6 мільйонів боєприпасів. В транспортуванні північнокорейських боєприпасів брали участь 4 вантажні судна під російськими прапорами. Саме Ангара, Леді Р, Марія і Майя-1. Північнокорейський потік боєприпасів дає змогу Росії зберігати наступальний імпульс і підриває ефективність західної військової допомоги Україні. І у випадку, якщо цей потік зброї залишиться поза увагою, він може ще більше схилити ситуацію на полі бою на користь росіян і загрожувати безпеці не тільки України, а й Європи і Східної Азії. Якщо ж додати до цього, що Північна Корея допомагає Росії не лише боєприпасами, а й солдатами, то проблему можна помножити на 2. Ну а тепер ще раз. КНДР надає боєприпаси. З 2023 року аналітики дізнались про це в 2025-му. Чого не скажеш про президента США. Трамп завжди, мені здається, неохайно ставився до державних таємниць з моменту свого першого терміну на посаді. Розвідка при Трампі, як ми вже переконалися, може вільно користуватися своїми мобільними телефонами і навіть створювати чати у Signal. Тож розумно припустити, що противники, супротивники Америки, такі як Росія, мають глибокі знання і розуміння кожного аспекту життя 47-го президента. І ці знання, скоріш за все, вони зберігали десятиліттями, можливо, навіть, знаєте, формували з них папочки, якими потім спекулювали у перемовинах. Бо тільки так я особисто можу пояснити, чому Трамп підтримує членство Росії у G7 чи G8. Раніше цього місяця він відмовився встановлювати мита на Росію, на Москву, та і навіть прийняв усі початкові принципи Росії на переговорах як свої власні. Ну а ще хоче повернутися до ведення бізнесу з Росією, хоча ринки Європи набагато вигідніші, цікавіші, там є правила, а не як в Росії. Твій бізнес можуть просто віджати. Хоча, здається, Трамп реально симпатизує хуліганам. Україна – це демократія з амбіціями приєднання до Європейського Союзу. Вона є суверенною державою, яку Путін заявив відкрито, що хоче повернути до пострадянської Російської імперії. Путін також заявив, що має проєкти щодо країн Балтії, Молдови і Румунії. Теж абсолютно відкрито. Однак для Трампа це не проблема. Єдине, що йому реально заважає торгувати з Росією і ділити сфери впливу, світ, не знаю, це війна, яку Путін ніяк не хоче завершувати. Не руйнування, ні вбивства, сам факт війни. І поки ця війна заважає Трампу, вона допомагає стримувати його ідеї і амбіції тим, хто з Трампом не погоджується. Зокрема, нещодавно у Вашингтоні поставили Кремлю ультиматум. Ну або ж припиняйте вбивство українців, або ж сидітимете під санкціями до другого пришестя. У Держдепі, на відміну від Білого дому, з Росією не збираються церемонитися. Спікер Темі Брюс показала такі сталеві переконання, що деяким чоловікам в американській політиці слід у неї повчитися.
Не буде жодних переговорів, жодних рішень, жодних домовленостей доти, доки не припиниться кривава бійня. Після вербної неділі ситуація явно змінилася.
Перекладаю з дипломатичного на нашу людську і зрозумілу нам мову. Росія, досить косити під голуба миру, поки в твоєї двоглавої курки пазурі в крові по лікоть. Вашингтон втомився слухати казки про переговори, поки російські військові вбивають українців. Вашингтон, Держдеп тепер не просто засуджує, він диктує умови. А санкції тепер постійна, як то кажуть, усмирительна рубашка Кремля. І знімати її, здається, ніхто поки точно не збирається, доки Росія не забереться геть із України повністю, як ви розумієте. А якщо цього не станеться, то у цій сорочці, в цій рубашці їх і поховають. Сподіваюся, американські томагавки.
Якби Рубіо взагалі там нічого не хотів коментувати, то не виходила би спікерка і не робила такі заяви. А це зроблено, і це не нарвалося, знаєте, на якісь потім категоричні заяви вже, власне, зі сторони Білого дому. Можливо, навіть я можу допустити, що вони спеціально грають в таку гру. Тоді це трошки краще, ніж ми думаємо, як там розвивається ситуація. Яка логіка? Там Трамп робить більш м'які заяви, Держдеп робить більш там жорсткі. Ну, типу, добрий, поганий поліцейський. Але заява, насправді, мені здається, вона не просто так саме в цей період прозвучала. Це певне таке попередження Росії, що припиняйте грати в ту гру, яку ви граєте. Сполучені Штати навіть за Трампа на це не підуть. Ніхто спочатку не піде на поступки вам, а потім буде чекати якихось поступок від вас. Тому що Росія не в тому стані, щоб вимагати цих поступок. Розумієте, вона не виграє війну, і вона її не виграє. Вона знаходиться в складній економічній ситуації. Вона страждає від цін на нафту. Ця ж історія не закінчилася, вона продовжується. Вона розтринькує залишки грошей, які були в них в фонді національного добробуту. І тому Держдеп просто каже, що ну будете так і далі себе поводити, ну буде ще гірше. Так що давайте переходьте до більшого конструктиву. Ну подивимося, як росіяни на це відреагують. Поки є, звичайно, певні сумніви, але ну тим не менше ситуація потроху рухається.
І що найцікавіше, що ці погрози Держдепу збіглися по часу з черговими хотілками Росії, або це не співпадіння, а одне виходить з іншого. Бо Блумбергу стало відомо, що Росія просить дозволити їй закупити лайнери Боїнг коштом із заморожених активів. Тих заморожених активів, які мали би належати Україні за всі ті руйнування, які Росія в Україні вчинила. А ні, вони хочуть їх витрачати. Речник Ради з національної безпеки Брайан Х'юз підтвердив, що США не обговорюватимуть економічні зобов'язання без припинення вогню. До початку 24-го року близько 40% російської цивільної авіації складали літаки «Боїнг» і «Airbus», які також перебувають під санкціями.
Обговорення поставок боїнгів в Росії відбувається на тлі торгової війни між США і КНР, внаслідок чого Пекін заборонив своїм авіалініям закуповувати боїнги та запчастини до них. Раніше Лавров, я нагадаю, також запросив зняти санкції з Аерофлоту, і США публічно не відповіли на цей самий запит. Тобто на Росії хочуть зробити щось, щоб літаки так часто не падали, але зупиняти через це війну знову ж таки не готові. Та що там через це? Вони, в принципі, не готові зупиняти війну. Ми з вами це знаємо. Британія і Франція це знають. Рубіо це знає, Віткофф хоче вірити Путіну. Державний секретар Марко Рубіо і Стів Віткофф, спеціальний посланець Трампа, якому доручено покласти край війні в Україні і конфлікту в Газі, як очікується, їдуть цього тижня до Парижа. Віткофф збирається зустрітися з президентом Франції Еммануелем Макроном, тоді як Рубіо поговорить із своїм французьким колегою, міністром закордонних справ Жаном Ноелем Баро. Чиновник, знайомий з підготовкою до поїздки, каже, що сторони будуть говорити і про Україну, і про Іран, і про торговельні відносини після тарифних погроз Трампа. Чому це важливо? Бо президент Франції очолює європейські зусилля щодо забезпечення Києва гарантіями безпеки, включаючи розгортання так званих миротворчих сил в Україні. У разі перемир'я, якщо це станеться, сподіваємося, Макрон також знайде правильні слова, щоби переконати Віткоффа не закохуватися в Путіна, бо той не любить нікого, окрім себе, вбивств і грошей. Ще більше йому подобається, коли ці три фактори співпадають.
Якщо або коли Віткофф почне розказувати там Макрону, що ви не так розумієте Путіна, Макрон, до речі, може йому сказати, що він з Путіним набагато частіше розмовляв, ніж Віткофф. Хоча Віткофф був три рази прям в закритому такому форматі, але Макрон говорив, мабуть, десятки разів за часів свого президентства, і хоч останніми роками він це не робив, але там ще до війни це були, кажуть, дуже довгі розмови, де Путін розказував там про печенєгів, половців і інші всі ці моменти, які він любить розказувати. Так що в цьому контексті у Віткоффа немає переваги навіть в тому плані, що він типу краще знає Путіна. Макрон теж дуже непогано знає, і Віткоффу це треба буде врахувати. З іншого боку, візит, ну, насправді непоганий. Добре, що трошки географія розширюється, тобто не тільки це польоти в Росію, а власне це і зустрічі з європейськими партнерами, оскільки, ну, європейці там ну, краще розуміють, що відбувається, і вони краще розуміють, що таке Путін. Вони з ним довше перетинаються. Багато хто з них має навіть непогану спочатку історію взаємодії економічну, але потім вони всі побачили, чого насправді вартує ця людина. Так що, можливо, Віткофф навіть під цим тиском, ну, я не скажу, що він там якось змінить свою позицію, ще раз повторюся, тільки Трамп, мабуть, його може змусити це зробити, але дещо там, можливо, її підкоригувати або, можливо, в чомусь засумніватися, це достатньо реальна історія. Ну і не забуваємо, що і Рубіо летить. Там є такий от момент, взагалі-то Рубіо повинен бути другою людиною в державі, і Рубіо то взагалі повинен займатися всіми цими питаннями. Його зараз трошки відтіснили, але, як пишуть американські медіа, Рубіо тепер займається іншою дуже важливою роботою. Він після різних заяв Трампа, після різних зустрічей представників команди Трампа, потім додатково обдзвонює всіх там, з ким вони власне спілкувалися, і каже, що ви трошки не так вже зрозуміли, ситуація <laughs> насправді не настільки катастрофічна.
І, можливо, Макрону вистачить 24 годин, щоб довести до свідомості Віткофа і Трампа свою позицію. Побачимо. І зустрінемося у цій самій студії, щоб підбити чергові підсумки. Бережіть себе.